Вітаю, друзі! Це канал Максімуза, філософсько-аналітичне психологічне таро. Вчора вночі записала по гарячим слідам відео, що чекає Україну після перепалки Трампа і Зеленського. Зараз невеличкий розклад, ну як він величкий, він тут в мене на весь стіл, щоб ви розуміли, <clears throat> для себе дивилася, теж вирішила поділитися з вами. Зараз що конкретно чекає Зеленського? Ну, карти спрацьовують, бачу, що працюють, ситуацію бачать, тому що я запитала, так, вибачте, тут треба прикрити, бо поприкривала оголені тут тіла, бо YouTube блокує. Значить, дивіться, карти спрацювали, вони чітко бачать ситуацію, що відбувається зараз. Оце Зеленський зараз. Зараз ніч, я пишу вночі, виставлю відео завтра зранку, тобто в суботу ви побачите. П'ятірка жезлів – це буквально розборки, скандал. Ну, тут навіть видно, бачите, коли йде сварка. Коли йде туз кубків, це емоційний скандал. Чому? В голові сім кубків. Це виглядає так, коли всіх накрило. Всіх накрило. Тобто, коли люди не володіють взагалі емоціями. Отак от щитується скандал. Велика емоція. Туз кубків – це коли захльостує мене. Що йде до Зеленського? Зараз до Зеленського йде якась сила все-таки, сила мага. І найближчий час йому прийдеться зробити якийсь дуже важливий вибір, для нього доленосний. Зараз Зеленський стає в таку позицію переляку. Таке враження, що він прийшов в себе і тільки зараз зрозумів, що відбулося. Буквально, напевно, вже вночі. Я не знаю, якщо зранку ви побачите новини, <clears throat> можливо, вже я зараз, ну, те, що бачу, відбувається вже вночі, і зранку ви спочатку прочитаєте новини, а потім і розклад побачите. Ну, побачимо, як воно буде. Одним словом, у Зеленського, не тільки у Зеленського зараз вибір, зараз і у Трампа вибір. Зараз взагалі приймають рішення як в тому таборі, і в тому таборі, тому що від прийняття рішення буде іти, ну, подальша доля якби світу, я би ще так сказала. А мене десь здивував трішки розклад, тому що всі в такій паніці, всі в такій трагедії, всі журналісти, що все, це кінець, Україні кінець. Ви знаєте, чомусь ні. Чомусь.
І Трампу потрібно все-таки підписати мирний договір. І його підпишуть. Це я забігаю вперед. Що от до чогось все-таки прийдуть. Пар випустили, але на Зеленського випадає карта переможця, дорога. Так, вчора випадала колесниця в мене на Україну. Я сказала, що Україна буде колесничим. Так, Зеленському важко, так йому прийдеться зараз якби багато чого переробляти. Вибачте, трясеться рука. Ну, працюю в таких умовах. Я прихворіла, ще й в мене тримач до телефону зламався. В мене взагалі весело. Але ж треба показати, вас заспокоїти. Одним словом, це завжди хороші новини. Вже завтра зранку таке враження, що гроза просто розійдеться, хмари розійдуться. Вже зараз відбуваються зустрічі в одному і іншому таборі. Всі думають, що треба робити далі, як переписувати, що робити. Ну, одним словом, такі, знаєте, ну, терміново. Тобто це не зависає, ви не думаєте. Я не бачу, що тут побили горщики і все, і що ми відірвані від світу. Тут навіть Путин не випадає жодного разу мені, десь він притаївся. Чомусь необхідно підписати швидкий мир. Отак мені показують. От кров із носу, швидкий мир і все тут. Що мені подобається? Є карта зірки. Зірки – це майбутнє, воно відкрите. Правда, важко, по важкості йде. Могло би бути швидше досягнуто чогось. Через цей скандал важче відкривається майбутнє. Але я кажу, що воно як ніби все обнулюється. От зараз весна починається, як змінюються енергії, і все-таки закінчення циклу так чи інакше. Я вам так скажу. Згадайте мене, що я казала. Я говорила, що цілий 25-й рік питання миру буде підніматися, перемовини будуть, але ніхто не може дійти згоди. Я говорила, до речі, в інтерв'ю каналу People Life, який на днях вийде, я казала, що з точки зору тарології ми, ну, 25-й рік під п'ятіркою. П'ятірка – це завжди дисбаланс. В 26-му ми щось вже зрозуміємо, зітхнем чи не зітхнем, там будуть результати. А 25-й рік, пристебніть ремені, він такий буде. От він такий буде по п'ятірці жезлів, по п'ятірці кубків, пентаклів, це буде суцільний дисбаланс. Значить, Вийшов тут такий от король жезлів. <clears throat> Знову. Він піде владнати справу. Може це бути Макрон? Може. Це буде хтось, хто буде оцю вежу, оцей форс-мажор, оцей скандал заглажувати. Не знаю, чи це буде хтось з України, але в мене часто як європейський лідер. І він як зупинить цю сварку, четвірка мечів. Він скаже брейк. Він буде зупиняти оцю, от вона ця історія. Запал там і там, буде хтось мирити. Бо врешті-решт я бачу все-таки оце підписання, як дійдуть згоди. Тепер переходжу до Зеленського. Він все одно в войовничій позиції, ну от в нього знову дороги, дороги, дороги. Значить, Зеленського зараз надзвичайно підтримують люди. Це в мене випадало на Україну. Тобто колосальна підтримка <coughs> в Україні, можливо, і по світу. І поки що він зараз в сильній позиції. Мало того, от що мені показують, що йому буде така порада, оце карта ремонту, переробити, вибачитись, але вже, по-моєму, вже була заява, уже сьогодні він вийшов, подякував президенту Америці, народу Америки, і по колесу фортуни запуститься конект заново. Одним словом, на сьогоднішній день, на найближчі дні, я не бачу блокування України. Хоча березень обіцяли депресивний мені по моєму розкладу. Ну, давайте так. Я мала подивитися швидкий розклад по Україні і по Зеленському одразу, так? І просто побачити головну картину. Я не побачила катастрофи. От вона, ця катастрофа, але її згладять. Її згладять. Я так розумію, танго танцюють двоє. І оце, що накрила ця історія обох, оці образи, які як пар треба було випустити. Як на мене, буде дубль 2. Як на мене, тепер мають щось підписати. Я не знаю, що, про що це, чи це про корисні копалини, чи це про мир. Ну, чомусь потрібен швидкий мир.
А на днях, коли я давала інтерв'ю People Life, знову дивились корисні копалини, і мені там показують, ви знаєте, з корисними копалинами одну й ту саму картину, якому б журналісту я не давала це інтерв'ю. Через пень колоду показують, тільки чуть-чуть продвинули, щось переробили, раз зависло. Тільки знову якась зустріч, раз четвірка мечів, вимушена зупинка. І от таке враження, що от ну ніяк до підписання не доходить, от щось постійно заважає. І, до речі, теж вчора була вежа, ну ти ж ніколи не розумієш, вежа – це дуже широке поняття, ну це завжди форс-мажор. Да. Вежа – це завжди те, чого ніхто не очікував. Грім серед ясного неба, це якось так. В будь-якому випадку президент в тонусі, він в поїздках, він має підтримку, він продовжує цей рух. Якщо пам'ятаєте, вчора на Україну це була центральна карта випадала, що у нас все продовжується, нічого не зупинилося. Це така буде маленька пауза і далі рухаємося. Але вступається, ще раз вам кажу, на сцену виходить король жезлів. Або це буде представник від нас, або все-таки я більше схиляюся до того, що європейський якийсь лідер. І він має мирити, він якось буде налагоджувати стосунки України і Америки. Можна 100 разів розповідати, хто правий, хто не правий, але я про це буду говорити вже в ефірі детальніше, коли я вийду до вас обличчям, щоб ви бачили мої очі. <coughs> Пробачте. Одне треба розуміти. Європа Європою, але з Америкою сваритись – це останнє діло. Це все, що я вам скажу, а потім я більш детально свою думку розширю на наступному ефірі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Це святе діло, що я маю проговорити в кінці відео. Ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про це все. І до наступних зустрічей. Дякую за увагу. Ваша Максімуза.